Знаєте, кожного разу, коли рік підбігає до кінця, ми підводимо якісь підсумки. Підсумки того, що трапилось в нашому житті, що б ми хотіли, щоб було. Ми мріємо про те, що відбудеться. Кожного разу, коли тривоги, ми сердимося, ми посилаємо прокльони, тому що вже 3 роки, майже 3 роки поспіль ми живемо в таких реаліях. Але я вам хочу сказати, кожного разу, коли я переступаю поріг ліцею, я щиро радію з того, що майбутнє в Україні є. Тому що ми всі з вами тут, ми ходимо з вами в укриття, ми виконуємо завдання, уже наскільки і як це буває по-різному, але кожного разу, зустрічаючись з вами, чи то в місті, в нашому маленькому місті Кам'янка, я з гордістю кажу, що я з України. Тому бажаю кожному з вас, ми зараз трошечки похизуємося нашими здобутками, я бажаю вам, щоб в ваших родинах завжди панувало добро, толерантність, взаєморозуміння. Бо пам'ятаю себе маленькою і пам'ятаю, як не завжди мені вдавалося з мамою знаходити або з татом спільну мову. Так от я вам бажаю, щоб ви завжди знаходили спільну мову, щоб ви дійсно пишалися тим, що ви з України. І кожного разу о 9 годині з будь-якими думками про наболіле, про тих, хто не поруч з вами, про тих, хто сьогодні нас захищає, щоб о 9 годині ви просто на хвилинку зупинилися і подумали про це. Тому що завдяки тим, хто сьогодні в окопах, ми з вами можемо сьогодні говорити спокійно, говорити про те, що відбувається, приходити на навчання, прокидатися в своїх ліжках і говорити про те, що планувати майбутнє, і говорити про те, що буде потім. А значить, майбутнє в Україні є. Здоров'я вам, вашим батькам, вашим близьким, миру нам всім, всього найкращого. Я просто хочу сказати, що я кожного разу пишаюсь тим, що я заступник директора в такому крутому навчальному закладі, що тут навчають вас найкращі вчителі, а навчаються тут найкращі діти. Люблю вас безмежно, бажаю вам всім здоров'я, натхнення, крутих канікул, крутих канікул, щоб коли ви з бажанням прийшли 13 січня на уроки. Всього вам найкращого.